Починає 8 команд. Теслюк не зміг прийняти м'яч. Роди, але потрібно з великим рахунком перемагати Тернопіль. А в наш же ж момент в досвіді прибирає суперника. Чому не бив? Питання ось що. Віцький чомусь вирішив віддавати Іванов. От гру проти того ж самого AM ESTATE, проти ДДХ. Тут момент, тут потрібно забити. Атаку Метельський показує другу комбінацію, але не знаю. Але таку ж нагоду потрібно реалізовувати. Метельський, друга спроба. Потрібно зважати на те, що Тризуб був останній у попередньому. Це один в один пройти Македонський, а тут потрібно забивати. Дуже м'ячів ми не бачили. Ну, можливо, зараз буде нагода. Коваленко встигає зробити скидку. Головою не буде і робити AM ESTATE. Потрібно назад повернути м'яч. Так, він торкнувся м'яча. Тут помилка і не забив. Я згадаю сейф якраз таки Піщиди. Момент. Ну забити потрібно! Також Трантін, Коваленко, Метельський та Мандичев тут та потрібно вже добивати. На старті другого тайму обмінюються небезпечними моментами. Небезпечно підкат, зайва передача. Знову таки Шебінський чомусь. Теслюк, класна передача. Калина бити потрібно. Бачимо, з Івановим все добре. Повертається до гри сьомий номер. Македонський підлаштовувався під цей м'яч. Момент! Як? Трантін, але намагався намалювати цей пенальті. Момент! Забиває! Є перший м'яч в нашому чемпіонаті! Владислав Никитенко відзначається 1-0. І ось таке святкування. <laughs> Який же подарунок! І 1-1. Владислав Гаркуша використовує цю помилку. Олександр Мандичев помилився. Ситуація, коли команда поступається, там неважливо, один-два м'ячі. Дуже багато. Подольський, Подольський, Подольський бити потрібно. Македонський є. Момент забивати. Дойно виграє боротьбу. Подольський порушує правила. Можна. Власна передача! Потрібно захищатися Тризубу. Іванов на паузі, як же притримав. Трохи далі. Люлька. Удар буде пробивати. Так, є удари знову. Передача ледь у Люлька. Спокійно проходить. І не міг тут вже не влучити в порожні ворота Ярослав Шибіцький, але, звісно, відзначаємо Радислава Люльку. Вітання на камеру від капітана AM ESTATE. 2-1. Пас. Куліки, другий удар і двічі рятує Вадим Кіпка. Одразу дві ж нагоди було у Едуарда Куліка для того, щоб третій м'яч летів в ворота. І ще момент! Торкнувся м'яча. Кулік або ні. Гаркуша. А, і все ж таки Едуард Кулік відзначається, торкнувся м'яча. Було у Едуарда Куліка для того, щоб третій м'яч летів в ворота. І ще момент! Тризуб лідирувала в цьому поєдинку. Момент забити чітко. Намагається повернутися Гаркуша. Ну забити знову таки зайвий рух Шибіцького. Та зараз знову таки Люлька, не точна передача. Це фол. Четвертий фол для М. Швидко вдалося зрівняти рахунок гравцями AM ESTATE. Ну і дубль буде. Від Шибінського. 40-ва хвилина, ну і дуже схожі. Бити потрібно, ні. Навіть удару не буде. 4-1 підсумковий рахунок. AM ESTATE здобуває першу перемогу в чемпіонаті. З чим ми командою вітаємо Тризуб.
Ну, не знаю, що можна сказати. Нова форма, але старі результати на нові. Будемо сподіватися, в наступних матчах, впевнений, обов'язково вони будуть. У нас невеличка перерва і, друзі, далі ми вже очікуємо на поєдинок ДДХ проти Смайл Дніпро.